Всіх вітаю на своєму каналі, ви на каналі В'яже Юлія Мілєєва. Сьогодні покажу, що я в'яжу і вже які в мене є готові роботи за січень місяць. Зв'язала я ось такий чудовий комплект, це шапочка і шарф Софі. Ось я його так склала, щоб його можна було помістити в кадр. Шарфік Софі я в'язала вперше, мені дуже сподобалося, в'яжеться швиденько. Такий аксесуар. На весну, думаю, буде добре, а то й взимку, смотря, що ще піддівати. Це вовняна ниточка Alize Wool Time, Super Wash Wool, тобто її можна прати в пральній машинці 75%. Також 25 поліамід. І цей колір у мене 11018. Тут в 100 грамах 200 метрів. Супер класний метраж для шапочок. Я люблю такий 100 грам, 200 метрів, 220 метрів. В'язала я тут, здається, четвірочкою. Я такий метраж на шапочку беру або 3,5, або 4. Ну, я тут четвірку взяла, але в'язала так досить трошки щільніше, ніж завжди. Ось. Шапочка така класна вийшла. Я зняла майстер-клас, буде на каналі. Я вже тут її, це вже випраний комплект. Тут я в'язала такий заборчик, оцей візеруночок, я його дуже люблю. І, ну, і петельки такі, наче трішки кривенькі. Це такий візеруночок. Ось як вона лягає в лицьовій гладі. Ой, в лицьовій, в резиночці, ось резиночка 1 на 1, лицевої тут немає. Ну, разве що ось отут уже після закриття можна бачити. Дуже класна пряжа, мені сподобалася. Не знаю, чи буду колотися. Якщо дуже жарко тільки, тоді вона колиться. А так, вовна, коли прохолодно, не колиться. Шапочка продувається, звісно, якщо нам дуже сильний вітер, така вона, ну, все одно продуває, ну, не то, що дірява, а продуватися буде, якщо дуже сильний вітер. Для цього є капюшон або не на вітер одягати, або ж, якщо що, я можу вшити тут, де вушка. У мене є якраз ось такого кольору сірого фліс. В принципі, полосочку можна вшити. Ось, ще я на це не вирішила, чи буду вшивати, чи ні. Я вже причепила свою лейбл, чи як там правильно сказати, це натуральна шкіра на <clears throat> такому болтику одягається, дуже зручно знімати перед пранням, тому що натуральну шкіру треба знімати перед пранням, бо вона Так потемніє і не буде напису видно. Ну, трішки так, ну, спортиться, можна так сказати. Тому тут такий замочок, який легко відстігнути, ось так, відкрутити, попрати і назад прикрутити. Повністю готовий випраний комплект. Ось така краса в мене вийшла. Цю пряжу мені дарували на зустрічі в'язалочок. У мене було два моточка. Я зв'язала шапочку 25 см, не рахуючи відворота, тобто вже з завернутим відворотом 25 см довжини. І відв'язала шарфик Софі. В мене ще залишилося, ну, на шапочку в мене пішло 90 грам, 10 грам залишилося, а на шарфик Софі я не зважила, забула. Ну, у мене тут, мені здається, якщо не півмоточка. Тобто ще багатенько. Я що думаю, можна зв'язати або шкарпеточки такі невеличкі, якісь невисокі, або дитячі шкарпеточки, або до цього комплекту ще можна зв'язати мітенки. Я думаю, на мітенки, можливо, там не на якісь великі, а можливо, й на нормальні з пальчиками мітенки вистачить. Ось так. Ну, ще я мітенки не розпочинала. Дуже, дуже мені сподобалася ця ниточка. Якщо от навіть брати це Alize Wool Time, так, а це та, що тонша, Alize Superwash Comfort Socks, то Alize Comfort Socks, от вона така трішки грубіша, а ця прям м'ягесенька, шовковиста, така класна. Так, тож шарф і шапочка вже готова робота. Далі, в дорожній процес, коли я десь в дорозі і в мене є хвилинка, я в'язала шкарпетки наразі в'язала з ось такої пряжі Alize Superwash Comfort Socks, це в 100 грамах 420 метрів, тоненька ниточка. Також 75% вовни, яку можна прати в пральній машинці. І цей, якщо це з цієї етикеточка, то 2698 колір. Ось такий красивий розфарбування. Так, і в мене ось готова шкарпеточка і готова друга. Вчора завершила, поки чекала донечку з заняття, завершила другу. Тут 30 секунд, щоб <laughs> закрити петлі. Але поки дали світло, я вирішила відзняти відео.
Ось, тут ще, ну і кінчики заховати, і випрати. Ось, і готова вже пара. Тобто третя робота. Ну, звичайно, шкарпеточки я не тільки в січні в'язала, а й я їх раніше почала. Ну, другу в січні, а першу трошки раніше. Ну, це не важливо, день туди, день сюди. Так, далі. І як були дуже великі морози, діти сказали, що для іграшок, для м'яких іграшок, там мішка, жирафчик, собачка, котик. Ну, коротше, <laughs> срочно треба одяг. Ну, прийшлось мені відкласти всі свої процеси, і займалася я вив'язуванням одягу для <clears throat> м'яких іграшок. Тут у мене ось такий комбінезончик вийшов, розрізи для вушок. Тут мені ще що потрібно: заховати кінчики і гудзички пришити. Ось. І для хвостика тут ще є такий капюшончик. Пухнастенька, така гарна ниточка. Я тут в'язала досить щільно, таке, що воно майже стояче таке полотно. В'язала в дві ниточки ось такої пряжі. Це чи то Alize, чи Ярнарт, там, де мохер з акрилом. Не пам'ятаю точно, яка це ниточка, бо дуже давно я нею в'язала шарф на подаруночок, і в мене ось такий крошечний моточок залишався. Ось мені вистачило на оцей комбінезончик і ще трішки залишилося. Ну, на другий, напевно, не вистачить, разві що комбінувати з якоюсь, або в одну ниточку щось в'язати. Тут я в'язала в дві ниточки і маленькими спицями, тож, ну, таке досить щільне полотно вийшло. Не знаю, що я так вирішила, ну, щоб воно менше розхлябане було, таке більш стояча одежинка. Так, і другий, ось такий трішки більший. Тут товщі, більші спиці я брала, також дві ниточки в'язала, і ця трошечки нитка товща. Це <clears throat> в мене був залишок ось такої нитки, це у Alize Happy Baby. Колір у Alize, ну, скоріш за все, чорний у Alize завжди 60, я не знаю, бо етикеточки не можу знайти саме з-під чорного. Ось, і в мене ще досить величенький залишок. Якщо в одну ниточку, точно, мабуть, вистачить ще на один, можливо, зв'яжу ще один в одну нитку, буде меншого розміру на меншу іграшку. Тут також треба заховати кінчики і пришити гудзики.
Тут я зробила капюшончик, а тут я зробила, це для жирафчика я робила, і там у нього і шарфік уже є, і вушка, і рожки. В общем, я не стала капюшончик робити з кучею дірочок, а зробила такий воротничок, стійка. Можна його відвертати, можна завертати. Ось, і також полотно таке стояче, бо в'язала дуже-дуже щільно, ну, що воно таке аж стояче таке трішки. Ось. Такі дві малесенькі роботи ще. Ну, теж готові, тільки трішки там оздобити гудзиками. Так, і далі що? Трішки просувала вчора свій джемпер ось цей. Так, не погубити петлі, головне. Так, що я тут просувала? Я на спиці перезняла рукави, і рукави поки що не трогала. В мене тут три бобінні тонесенькі ниточки. Тож я, ну, щоб не відрізати, рукави поки перезняла і в'яжу тіло светра. Ось. Дуже-дуже тоненькі ниточки. Ось ці мериносові, це 2000 метрів на 100 грам, в дві ниточки я взяла, тобто, щоб була 1000 метрів на 100 грам, а цей пухнастий кідмохерчик також, ну, 1000 метрів на 100 грам. Ось я їх поєднала, вони дуже гарно поєдналися, ідеальні по відтінку. Це італійська бобінна пряжа. Так, і, значить, в'яжу я тут на 5,5 таку светрик, павутинку, таку дірявеньку. <laughs> Ну, подивимося, як ще після прання, трішки, може, що як полотно буде. Поки що так от виглядають лицева. Так, і хочу показати, скільки я вже вив'язала від підрізів. Ну, десь близько, так, лінійка є під рукав, десь тут чи нема? Єсть. А ну-ка. 12, ну, десь 12 сантиметрів. 12,5, 12 вже відв'язала. Тобто це десь мені від підрізів треба 40 сантиметрів, тобто ще десь 30 сантиметрів приблизно в'язати. Швиденько в'яжеться, але, ну, все одно, наче хочеться швидше, ну, як виходить. Дуже помітила, що болять очі, я навіть сплю в масці для очей, і мені кажеться, що Такі бліки, як наче в очах, кажеться, що світло мені світить в очі. Ну, то мені здається, що це через ліхтарики, через це світло дуже втомлюються очі, такі прям дуже больно. Навіть ліхтарик, коли в очі попадаєш, дуже боляче. Не знаю, можливо, треба до окуліста щось карапати. Не знаю. Ну, в такі умови ось потрішки щось в'яжеться. Я не марафонець в в'язанні, так що і не гонюсь за цим, скільки встигла, стільки встигла. Так, ось такі мої готові роботи і просування робіт. <laughs> Потрішки ще в'яжу інші процеси свої. Ну, останній час не просувала. Так, що ще в планах по цих ось одежинках для іграшок м'яких? Ще в мене в планах є зв'язати ще декілька. Ну, щоб усім вистачило, бо це <laughs> треба було срочно і щоб усім хватило. Коротше, що я хочу ще? У мене є в залишку. Оце я хочу ще цю чорненьку дов'язати, можливо, в одну ниточку, щоб приблизно такий, але меншого розміру. Потім у мене ще є чорний Lana Gold. Я не пам'ятаю, що я в'язала, навіщо я купувала. Ніякого чорного одягу з Lana Gold я не в'язала. Але як вона в мене опинилася, можливо, я щось на замовлення в'язала. У мене був якийсь залишок. Бо колись в'язала щось і шапочку, і рукавички. Ну, не знаю. Ну, десь півмоточка, можливо, більше є, то ще цю товстеньку хочу вив'язати, можливо, як варіант. І ще в мене є залишок ось такого акрил, це, здається, акрил Бебі. Такий світло-світло-рожевий є і світло-світло такий бежевий. Ось, бежевий такий універсальний, рожевий більше треба на якісь дівчинку, якщо це, ну, для іграшок. Ну, подивлюсь. Вони в мене лежать, вони мені, в принципі, не нужні, ці ниточки, тож, що вони лежать, треба їх вив'язати. Так, етикеточка є, нема, не бачу. Ну, здається, це Yarnart Baby ниточка. Тож, можливо, ще з оцих рожевої, бежевої, чорної. І є ще в мене, не знаю, Там сіренька і такого кольору блакитного, але інший. Ну, такі речі, які можна в розпуск, бо вони вже дуже маленькі. А так, аби лежати, ну, не знаю, я поки що не розпускала, можливо, з них ще щось буду в'язати. Не знаю, мені ці дрібноту, що дрібненьке в'язати, що велике однаково, але велике, то хоч видно, що якась робота. Я маю на увазі, що ці маленькі також займають досить багато часу. Поки там все приміряєш 10 разів, виміряєш, ну не знаю. Якщо вже так декілька в'яжеш один за одною, то швидше. Одинакові речі в'яжеш одну за одною, то швидше потім виходить. Мені сподобалося. Цей такий пухнастенький вийшов. Коротше, такі справи. Ну, подивлюся, що ще буду в'язати, просувати, буду показувати. Такі мої наразі готові роботи і просування з початку року за січень місяць. Дякую, що були зі мною, дякую за увагу. Мені буде дуже приємно, якщо ви поставите вподобаєчку. Хто хоче, будь ласка, напишіть коментар, поспілкуємось в коментарях. І на все добре, до нових зустрічей. Не забувайте також підписатися на мій канал, щоб не пропустити нові відео. До зустрічі, на все добре. Бажаю всього найкращого. Бувайте!